Вітаю, це програма «Наші» на телеканалі «Віта». Боєць територіальної оборони Вінниччини із позивним «Командир», а у цивільному житті адвокат Микола Станкевич прийшов до лав територіальної оборони із першого дня повномасштабного російського вторгнення. Про службу у Вінницькій ТРО, бойову підготовку та як у непростих умовах навчитися зберігати витривалість, стійкість та позитив. Дивіться у програмі «Наші». Вихованець дитячого будинку Микола Станкевич ще з дитинства усвідомив, як важливо мати свою родину та любити батьківщину. Боєць тероборони Вінниччини з позивним «Командир», а у цивільному житті адвокат, тривалий час служив в органах внутрішніх справ. Був слідчим. За вірність та заслуги перед державою нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Наразі є командиром загону одного з окремих підрозділів Сил територіальної оборони сто двадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України. Каже, не може стояти осторонь, коли Україну нищить ворог, і зробить усе можливе, щоб наші діти на повні груди вдихнули дух свободи та мали щасливі сім'ї у квітучій країні. Пане Миколо, рада вітати вас у нашій програмі і дуже рада з вами познайомитись.
Дуже приємно.
Багато про вас чула, багато про вас читала, знаю, що ви надзвичайно позитивна людина і ще й з таким е, серйозним військовим досвідом.
Ну, досвід не, не серйозний військовий, але достатньо.
Але достатньо для того, аби навчати інших.
Да. Навчати інших і виконувати поставлені бойові задачі.
Давайте е, пригадаємо от початок повномасштабного російського вторгнення, пам'ятаємо тоді довжелезні черги охочих вступити до лав ТРО. І ви були одним серед них. Чим керувалися? Чому прийняли для себе таке рішення?
Особисто за себе і особисто за той колектив, який був створений у місті Вінниці, Вінницькій області, тобто громадська організація ветерани е, десантних військ Вінницької області. Тому у нас основна частина даного колективу позитивні, по бойовому підготовлені, постійно відшкалювали свою, свої навички бойові. Тому колектив став основою і кістяком того підрозділу, який був створений на основі підрозділу територіальної оборони перші дні російського вторгнення.
А чому ви пішли до лав тероборони? Тобто у вас була робота, ви адвокат, успішна кар'єра, ви вирішили змінити повністю життя. Чому прийняли таке рішення, змінити його кардинально?
Ну, якщо говорити так гарно і багатословно, краще бути першим, чим останнім. Ну, тому такий в мене і принцип завжди бути першим во всьому. Відповідно до того здібностям, якими я володію, які в мене принаймні є, і які я здобуваю. Да. Тому в мене таке Як кажуть, життєве кредо. Да, да.
Вирішили, що вистачить сили їх застосувати.
Да.
Пане Миколо, тоді ж на початку ніхто не знав, наскільки це затягнеться, чого чекати. А ви уявляли, що може бути і до чого бути готовим?
Зрозуміло було з самого початку. Воно вже було таке, як кажуть, весняним таким душком було і вже з початку лютого, що планується щось таке достатньо серйозне зі сторони Російської Федерації, тому навіть двадцять четверте лютого не було е, таким зненацьким фактом, як і було, да, як і двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Угу. Ви були готові вже до того і морально.
Знаєте, як е, писали в книжках, що зненацько ворог напав. Але тут вже я для себе роблю такий висновок, не говорячи на якісь е, е, розвідувальні дані. Чисто для себе. То я навіть сподівався, що без цього навіть якогось конфлікту не обійдеться. Тому це було зненацько. Я спокійно прийняв цю інформацію до себе, зателефонував всім своїм побратимам до організації, хто відповідно до стану здоров'я і можливостей, то ми всі загалом прийшли і одні із перших організовано прийшли, записались в батальйон, отримали зброю, і ми фактично одні із перших були дев'яносто відсотків забезпечені амуніцією, яка в нас була заготовлена ще за мирні часи у нашій організації В Д В.
Тобто ви навіть згуртували, так, навколо, навколо себе своїх побратимів, своїх колег.
Да, як кажуть, хочеш мира, готуйся до війни, да.
І поряд важливо, щоб були надійні люди, напевно, що, в яких можеш бути впевнений.
Да. Да. Даже так для, да. Якщо даже до слова сказати, даже наша організація, даже частина таких більш ентузіастів займається реконструкцією історичних подій. То, то тому даже ці малі саперні лопатки, які застосовувались при зйомках Великої Вітчизняної, а також громадянської війни, я вам скажу, активно використовуються і зараз. При, да, да.
Відпрацьовуються на відмінно на, наразі. От позивний командир не випадковий. Ви очолюєте е, загін територіальної оборони, так?
Я, да, відповідно, з, з першого початку я очолював і оперативну групу підрозділу. Зараз керівництво мені довірило взвод батальйону, яким я керую і, відповідно, забезпечую його боєздатність і виконання тих завдань, які ставив перед, переді мною і підрозділом керівництва. Відповідно, того позивного командир в організації в мене так, був ну, позивний батя. Є хлопці саме менше в мене двадцять чотири роки, саме більше п'ятдесят п'ять років. То тому у нас такого принципово немає там е, пане е, молодший лейтенант або пане молодший там сержант. Тому у нас чисто такі позивні, да, то, да, командир.
За позивним. Ну, командир звучить, звучить достойно, достойно.
Да, звертаються, да, старші звертаються як командир, а А молодший Микола Григорович, да. То так у нас е, офіційно то нема такого Вася, прийди сюди, чи що, я теж з повагою відношуся до своїх підлеглих, і або по фамілії, або по позивним.
Угу.
А вже так у дружній, да, розмові, да, вже там Василій, йди сюди, або Микола, да.
І це, і це дуже важливо демонструвати повагу. Що входить до ваших обов'язків? Що ви повинні робити і як от ваші підлеглі сприймають ваше керівництво, наставництво, кураторство, так би мовити?
Ну, якщо виходячи до сьогоднішніх подій і, і сьогоднішньої війни, я кажу, це війна і доволі така жорстока війна. Тому е, всі підлеглі, да, да, не передбачена.
І непередбачувано, що найгірше.
Я, ну, по, ну, так як під ваше слово, якщо навіть говорити раніше, можливо, там Росія де-то допомагала будь-яким там сепаратистським рухам на Донецьке чи Луганське, але такого вторгнення не було.
Угу.
То навіть не мало думки бути, що Росія може напасти, тому що у нас по, по генетичному співріднінню українці і росіяни, що там родичі є, що тут є родичі. Тут не можна закреслити, історію можна переписати, але родство не перепишеш, воно є в корнях усіх.
Так, не можна, не можна і так.
То тому ніхто не сподівався. Тому е, на даний момент я не чураюсь, що я знаю російську мову, і зараз навіть принципово треба знати мову ворога. Э, да, чисто э, по-русски высказываться свои мысли или э, же быть, например, на передовой э, э, своим среди чужих.
Це так замаскуватися, так?
Да, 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 да. Тут вже де-то якась ізюмінка в програші Росії є. Це не вітчизняна війна або не Друга світова, де е, е, відсоток, де-то малий відсоток людей знав німецьку мову, або німці знали російську мову, або інші мови, мови Радянського Союзу.
Німецьку мову. Угу.
Тому зараз така задача, яка е, і стоїть безпосередньо, це уміння воювати і знищувати ворога.
І ви готуєтесь до бойових завдань.
Да. Да.
Тобто, як проходить, як проходить навчання, що роблять наші військові тероборони?
Відповідно до графіку бойових навчань, які встановлені Міністерством Збройних сил, а також територіальної оборони, керівництвом, проходять бойові навчання відлагодження тактичних дій підрозділу як відділення, так взводу, а також роти, а також бойові стрільби бійців безпосередньо не так, як штатної своєї зброї, автомат А К, А К М С і інших видів Калашнікова, а також з кулеметів, гранатометів і іншого озброєння. Відповідно, зараз більш-менш йде поповнення електронно-програмними забезпеченнями ведення війни, тому дрони є, комп'ютерне спостереження, відслідкування противника. Я пишаюсь своїм підрозділом, я пишаюсь тими громадянами безпосередньо в Вінниці, Вінницької області, які, як ви зазначили, які мене знають, я їх знаю. В дійсності, я потім скажу імена вдячності, я їм вдячний, які забезпечили нас дроном, металошукачем, забезпечили нас тепловізором, забезпечили нас потужним позашляховиком. Да. Тому я вдячний їм і, відповідно, я не соромлюсь це казати, відповідно, ми не були готові, держава, а також безпосередньо і підрозділи не були готові до такого типу воєнних дій в таких місцевостях і таких локаціях, і в такій логістиці їх проведення. Тому та техніка, яка була в наявності у штатному, вона, як кажуть, відстала від сучасності. Тому мій підрозділ, а також інші підрозділи територіальної оборони України максимально прикладають сили щодо навчання, а також технічного забезпечення як держави, а також задіяння інших сил і ресурсів місцевого самоврядування, а також окремих громадян.
На початку повномасштабного вторгнення щодо діяльності територіальної оборони мова йшла про те, що бійці тероборони захищатимуть свої території. Зараз же їх можуть відправляти і на передову, і в інші регіони. Як от самі військові сприймають ці нові виклики і пристосовуються до змін?
Ну, як у вас таке громадська така думка позитивна, але як військовий на даний час, який вже більше двохсот двадцяти днів в даних виконує ці обов'язки по захисту України, хочу зазначити, що територіальна оборона України була створена до російського вторгнення і функціонувала на той період.
Які настрої серед бійців? Ще два роки тому, до речі, професійне свято відзначали ось <laughs> днями.
Да, да, да. Ну, о, ви професіонал теж знаєте, да. То тому ті задачі, які вами наголошені, що оборона місцевості, вона не відповідає задачам, ну це не, не в образу сказано, да, не відповідає задачам самої тероборони Збройних сил України. Uh-huh. Сама штатна комплектація підрозділу, да, на територіальності відповідно до органу самоврядування Вінницька область, Житомирська область, да, і відповідно по областям ще розбиті формування бригад.
Да. То тому задачі, які стоять у даній, у, у даній територіальній оборони Вінницької області, це не безпосередньо охорона чи захист територіальності Вінницької області, це захист всіх рубежів України, тобто всієї місцевості. Тому наші підрозділи територіальної оборони Вінницької області, вони виконують поставлені задачі на території всієї України.
А які настрої серед наших захисників?
Ну, я вам скажу так, знаєте, да, позитивні, всіх позитивні, всіх патріотичні.
Оптимістичні? Ніяк інакше. І позитивні з таким керівником.
Тобто, я вам скажу так, об'єктивно, помірковано, патріотично налаштовані бійці тероборони безпосередньо Вінницької області. А на бойових виконують свою бойову задачу. І знищують, да, да, знищують ворога до останнього.
Холодний розум і гаряче серце.
І без сорому, і, як кажуть, і, і без будь-якого жалю.
Пане Миколо, ви як керівник підтримуєте своїх підлеглих бойовими порадами, своїм досвідом. І також підтримуєте морально-психологічний стан у колективі. Оскільки ви сам по собі позитивна людина, тому, напевно, що вони так переймають на рівні підсвідомості ваші настрої. А от як заспокоїти, згуртувати, як передати ось цей спокій і впевненість у своїх силах бійцям?
Я особисто за свій підрозділ, а взагалом кажу за той підрозділ територіальної оборони Вінницької області, що всі мотивовані. Якщо навіть хтось не мотивований виконувати безпосередньо прямі бойові завдання, тому ніхто цьому не заперечує, щоб людина перейшла в інший підрозділ, де менш виконуються бойові завдання.
Угу. З полегшеним навантаженням.
Да.
Це можливо, якщо не витримує людина.
Да, з меншим навантаженням. Не всі ж е, е, так фізично і металево загартовані психічно, щоб виконувати дійсності е, про те, що ми маємо на увазі.
Угу. Угу. Тобто це можливо, ніхто нікого не силує.
Да. Е, ну, позитивність самого підрозділу і не вимагає стимуляції заспокоювання. Всі знають свою задачу, ніхто е, не... Е, не нервує, ніхто не робить невірних кроків або дій, щоб створювати конфлікт.
Угу.
Ну, ну такому, я по-простому вже вивернув таку тематику.
А якщо от занепадають духом, чи такого не буває взагалі?
Ні, такого в моєму підрозділі такого нема. Да. Наоборот, бійці, якщо де-то є наголос добровольцями йти, висловлюють бажання, але я їх трошки призупиняю, так як у нас є один підрозділ і у нас домовленість, і воно відповідно по закону штатна одиниця, Йти виконувати бойову задачу, покладену керівництвом, одним підрозділом, одним колективом, тому що я особисто знаю, хто що вміє, знає і які, як їх виконує, і всі знають, що я від них вимагаю. От, да.
Розуміють чітко поставлену задачу і що потрібно робити.
Я дуже, так сказати, для риторики слова, е, да, вами наголошено адвокат, туди-сюди.
Угу.
Я тут віддихаю, бо в мене відкрився лексикон мата. Одне слово мата заміняє ціле речення, да.
Тисяч, тисячу слів.
<laughs> Так що хлопці розуміють.
Розуміють з першого слова, із <laughs> одного єдиного.
Да. Да. Тут, як по юмору казати, шановний солдат-боєць, пройдіть від точки А до точки Б і знищіть там танк. То воно заміняє два слова. <laughs> Да.
Ми не будемо озвучувати зараз, бо в нас, у нас цензура.
Да, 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 не буде, да, то подумаю, да. Не такі ми вже вульгарні, да.
<laughs> Якщо от порівнювати роботу і обов'язки територіальної оборони по регіонам, чим відрізняється завдання Вінницької територіальної оборони?
Ну, е, нічим, нічим, да, нічим ми не відрізняємося.
Чим ми особливі? Нічим, нічим, однаково, в принципі.
Є загальна задача, є загальний підрозділ, є загальна комплектація, є загальне забезпечення е, і формою, і харчуванням, і е, технікою, е, і боєкомплектом, і зброєю, тому нічим не відлічаємося, навіть і людьми теж не відлічаємося.
А якщо от говорити все ж таки про людський фактор, про особистісний, от чим ваші підлеглі унікальні? Похваліть їх, ну, свято ж було, <laughs> День територіальної оборони, похваліть їх.
Да, мій підрозділ найкращий е, на території Вінницької області. Да. Я їх люблю, вони мене теж люблять, поважають. Я їх теж люблю, поважаю.
Чим вони найкращі? Чим вони унікальні?
Е, е, бо коли людина вже знає, що вона вміє, то вона своїм внутрішнім духом вона вже рахує себе непереможним бійцем і здібним захищати. А отак, як ми вертаємося наперед, як деякі, коли прийшли, вони були такі трошки ще в вакуум, да, розгублені.
Розгублені, напевно. Угу.
Зараз підрозділ чітко знає задачу і чітко такі патріотично настроєні.
І ми згадали з вами у розмові про е, ваше професійне свято. Ви їх маєте уже тепер два, може й більше. Е, День територіальної оборони, який в Україні відзначають уже два роки. І ось днями відзначили е, ви і ваші колеги ваше професійне свято. Що би ви хотіли сьогодні побажати своїм побратимам?
Ну, то, що свято вже відбулося, але так по традиціям святкують цілий місяць після дня свята.
Знаєте, святкують з прийдешнім, зі святом і потім уже з тим, що <laughs> пройшло.
Да, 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 да. Тому від себе особисто Від свого підрозділу я хочу висловити велике бажання привітання нашому земляку, герою України, Собку Сергію Станіславовичу, заступнику главкома територіальної оборони Збройних сил України, якого я поважаю, який безпосередньо є нашою зіркою, яка веде нас до перемоги. Також я хочу привітати командира бригади Пародюка Юрія, який безпосередньо є нашим командиром. Також хочу привітати командира батальйону Андрія Гуменюка. Це всі люди родом з Вінниччини. От що нас поєднує, то це uh-huh. родство. Тут навіть покопатися, то ми ще там з, з, по літину, то ще родичі.
Коріння можна знайти.
Да. Крім того, я хочу привітати свій підрозділ, безпосередньо батальйон, роту, а також моїх рідних, це підлеглих взводу, з цим святом побажати, щоб ми це свято, яке в дійсності ми відчули, прийшовши на захист вітчизни, ще років де-то так, мені так, чуть-чуть так років ще сорок-п'ятдесят, а іншим де-то по шістдесят, по п'ятдесят, щоб вони ще святкували ці дні, не тільки День територіальної оборони, але безпосередньо, от скоро-скоро буде перемога, от яку ми здобудемо. Да. Але не було б цього свята, якщо б не було підтримки, вашої підтримки, народу України, безпосередньо тих людей, волонтерів, хто має бажання і сердечно допомагає. І всім іншим волонтерам, які безпосередньо і ціленаправленно допомагають у тих потребах, які безпосередньо потрібні.
Угу. Чітко за запитами.
Да, да, чітко. До цього риторично можу сказати, ми не жебраки, ми воїни. То тому дайте нам то, що нам потрібно виконувати е, ці бойові завдання.
Угу. На відміну наразі від армії противника.
Да. Але крім того, вже як територіальна оборона Вінницької області, я хочу принести і висловити слова вдячності безпосередньо Сергію Борзову, В'ячеславу Соколову і, відповідно, нашому меру Сергію Моргунову, а також всій територіальній громаді міста Вінниці і Вінницької області, і безпосередньо їх мешканцям і таким гарним жінкам, як ви, Оля.
Дуже приємно, дякую. <laughs> Маємо знати своїх героїв. Пане Миколо, я вам дуже дякую за розмову, дякую вам за роботу і вашу позицію у такий непростий час. А особлива вдячність за ваш позитив. Ви знаєте, з такими захисниками зовсім не страшно. Тому працюємо далі, підтримуємо одне одного і намагаємося зберігати позитив. Сьогодні це так важливо у наш час. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.